Привіт, друзі! Мене звати Оля, і сьогодні ми з вами зробимо гімнастику, яка допоможе від болю в ногах і дозволить вам зняти втому після важкого дня, запобігатиме розвитку варикозу, зробить м'язи еластичними, а суглоби гнучкими, а також покращить ходу та загальну мобільність. Сядьте на стілець або диван, не притуляючись до спинки, коліна зігнуті під прямим кутом, стопи стоять на підлозі. На видиху випряміть цю ногу в коліні до паралелі з підлогою і повільно поверніть назад. Вправа допомагає від болю в ногах, тому що знімає навантаження з колін, розтягує підколінні сухожилля, розслаблюючи м'язи та прискорюючи кровообіг. Сидячи на стільці, стопи притиснуті до підлоги, пряма спина. На видиху підніміть коліно вгору, притягуючи його до грудей руками, а потім поверніться у вихідне положення. На наступному повторенні підтягніть до грудей друге коліно. Вправа м'яко розтягує м'язи та знімає з них навантаження, зменшує больовий синдром у колінах, а також сприяє покращенню кровообігу в ногах. Сидячи на стільці, підніміть одне коліно вгору, піднімаючи стопу над підлогою. Опустіть стопу носком униз і почніть повільно обертати її по колу, опрацьовуючи суглоби та м'язи. Вправа допомагає від болю в ногах, оскільки дає виражений розслабляючий ефект. Також обертання зміцнять гомілкостопи, що забезпечить впевнену ходу без падінь. Не притуляйтесь до спинки стільця, ноги поставте на ширині плечей. Підніміть п'яти, спираючись лише на носки. Тепер почніть постукувати обома носками по підлозі, влаштовуючи своєрідну струсу кінцівкам. Сильно по підлозі не вдаряйте. Вправа сприяє відтоку лімфи та крові, допомагає від болю в ногах та є профілактикою варикозу. Сидячи на стільці, ноги поставте під прямим кутом, стопи щільно притисніть до підлоги. Долоні покладіть на коліна, а потім повільно на видоху нахиліться вперед, не округляючи спину. Ковзайте руками по ногах, намагаючись дотягнутися до носків. Виконуйте нахил плавно, уникаючи неприємних відчуттів. Вправа сприяє покращенню кровообігу в ногах, м'яко розтягує підколінні сухожилля, знімає втому та напругу з м'язів. Сядьте на підлогу, опіпріться об підлогу позаду себе, витягніть обидві ноги вперед, носки дивляться нагору. Відведіть носки від себе, розтягуючи верхню частину стопи, а потім потягніть носки на себе, розтягуючи литкові м'язи. Виконуйте рухи повільно, намагаючись як слід розтягнути м'язи стоп і гомілок. Вправа є профілактикою варикозу, оскільки сприяє покращенню кровообігу в ногах, знімає больовий синдром та усуває набряклість. Ляжте на спину, руки витягніть уздовж тіла, ноги зігніть у колінах. На видиху підніміть одне коліно нагору, не допомагаючи собі руками, а потім поверніться у вихідне положення. На наступному повторі підніміть нагору іншу ногу. Виконуйте вправу ритмічно, відчуваючи розтягування м'язів, сідниць та задньої поверхні ніг. Вправа сприяє відтоку крові та лімфи, завдяки чому допомагає від болю в ногах та знімає втому. З цього ж положення, лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах, випряміть на видоху одну ногу вертикально вгору. Допомагайте собі руками, щоб добре розтягнути підколінні сухожилля. Намагайтесь не згинати ногу в коліні у верхній точці.
Поверніться назад і повторіть ще 10 повторень, а потім змініть ногу. Вправа покращує кровообіг і розслабляє м'язи, допомагаючи позбутися болю в ногах. Сподіваюсь, що ці вправи стануть корисними для вас у подоланні болю в ногах і покращенні вашого тренувального процесу. Пам'ятайте, ваше тіло – це ваш найважливіший інструмент у досягненні ваших цілей, тому дбайте про нього і слухайте його сигнали. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!